Жив був ваговіз, і був у нього вірний друг причепчик. Вони завжди працювали разом, допомагали на фермі, возили врожай і завжди були напоготові допомогти іншим. Одного дня ваговіз і причепчик везли сіно до ферми через великий ліс. Дорога була мальовничою, сонечко світили, пташечки співали, все здавалося спокійним і мирним. Але раптом ваговіз помітив щось дивне. Над лісом піднімався густий дим. «Причепчику, ти бачиш цей дим?» – запитав ваговіз тривожно. «Так, бачу. Це може бути пожежа», – відповів причепчик, теж хвилюючись. Ваговіз і причепчик знали, що лісові пожежі дуже небезпечні і що якщо їх не зупинити вчасно, вони можуть знищити багато дерев і навіть досягти ферми, і ферма може загорітися. Вони не стали зволікатися і вирішили негайно викликати пожежну машину. Ваговіз голосно загудів, привертаючи увагу. Невдовзі до них під'їхала пожежна машина, готова на допомогу прийти. Водій пожежної машини серйозно і запитав, що сталося? Ваговіз і причепчик показали на дим, що піднімався над деревами, і пожежники негайно поїхали до місця, звідки йшов дим. Виу, виу, виу. Але коли вони під'їхали ближче, то побачили не палаючий ліс, а й групу людей, які весело проводили час на галявині. Вони розклали багаття і смажили шашлик. І дим, який налякав ваговоза і причепчика, був від багаття для приготування їжі, а не від пожежі. Ваговіз і причепчик були трошки збентежені. «Ми так перелякалися, що подумали, що це пожежа», – сказав ваговіз. А пожежники посміхнулися і сказали: «Не хвилюйтеся, ви зробили правильно. Краще перестрахуватися, викликати допомогу, ніж пропустити справжню пожежу». Люди на галявині теж подякували ваговозу і причепчику за їхню пильність. Вони сказали, що завжди слідкують за безпекою і не залишають багаття без нагляду. І пожежу вони не зроблять. Ваговіз і причепчик повернулись додому і зрозуміли, що правильно вчинили, навіть якщо це виявилося хибною тривогою, і що це була не пожежа справжня. І вони завжди будуть тепер уважними і готовими допомогти.